Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко «Нові пригоди в лісовій школі». Історія «Сонячний зайчик і сонячний вовк». Розділ 2. Зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка після уроків ішли лісом додому. «Цікаво у школі, правда?» – сказав Кося. «А вже ж! Кожного дня про щось нове дізнаємося», – сказав Колько. «Якби не оця дорога додому через темні хащі», – зітхнув Кося, озираючись на чагарі. «І чого ця темнота завжди так лякає?» – здвигнув плечима Колько. «Бо завжди здається, що там хтось є, хтось ховається», – знову зітхнув Кося. І тут зненацька з-під землі вигулькнули пан Морок, Баба Яга і Бабай. Баба Яга в одній руці тримала ступу, в другій мітлу, а Бабай – барабан, на якому були намальовані череп і кістки. «Темноти боїшся ти? Темноти боїшся ти? Я і є страшна одна темнота!» – жахним голосом загорлав пан Морок. «А я Баба Яга, кістяна нога, кого хочу, вмить провчу, на порох в ступі і стовчу», – загорлала Баба Яга. «Мною всіх дітей лякають і від мене всі тікають. Я на всіх навожу страх, бо бабай я, ах-ах-ах!» І бабай вдарив у свій страшний барабан. Усі втрьох вони затанцювали навколо Косі і Колька. Їжачок і зайчик аж поприсідали з переляку і дрібно зацокотіли зубами. «Рятуйте, рятуйточки!» – втративши голоси, ледь чутно пропищали вони. Далі буде. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.